Військові, міліціонери та добровольці, які воюють на Донбасі, проголосувати на виборах не зможуть. Верховна Рада не винесла відповідний законопроект на порядок денний. Не вистачило дванадцяти голосів. Не голосували члени колишньої фракції ка пе у, жоден із групи «За мир і стабільність», із фракції партії регіонів «За» проголосував лише депутат Безбах. Підтримали документ фракції «Свобода» та «Удар», а от «Батьківщина» розділилася.
Згідно українського діючого законодавства можна було, якщо було б бажання не організовувати каруселі перед виборами, як сьогодні собираются, а організувати дійсно голосування військовослужбовців, будь ласка, є ще тиждень. Ми хочемо знати, щоб була перепись їх, хто де, хто цю інформацію покаже. Ви поїдете на блокпост, скажете, там тисячу наших військовослужбовців забросять там для голосування, а там наших хлопців сто чоловік, і ніхто їх звідкіля не хоче витаскувати.
Частину колег своїх по Майдану я не розумію. Тобто ви що хочете сказати, що тепер ті хлопці, які зі зброєю в руках захищають Україну, є таким матеріалом для маніпуляцій? Прийде якийсь начальник і скаже їм: ви тут не військові, а адмінресурс, і голосуйте за того, за кого ми вам вкажемо. Ви уявляєте собі таке зараз? Це неможливо.
Хто зривав голосування за право військових обирати, будуть проінформовані, буде проінформовано суспільство, і ці прізвища будуть надруковані в засобах масової інформації. До Центральної виборчої комісії ми звернемося з тим, щоб вони змогли розглянути питання, яким чином все ж таки спробувати дати можливість забезпечити виборче право наших військових.
Петро Порошенко вже запевнив, що докладе всіх зусиль для того, щоб військовики в зоні АТО змогли проголосувати.
Я вважаю, що це аморально для народних депутатів позбавляти найкращих синів України, українських воїнів, право свого їх конституційного права обирати собі владу. Вони більш достойні, ніж будь-хто, щоб мати право обирати. Поіменно кожного депутата, який позбавляє, намагається, думає, що позбавить військового права голосу, український народ має знати. І я все зроблю, щоб вони мали можливість проголосувати.